Ви коли-небудь замислювалися над тим, що допомагає нам виглядати і відчувати себе молодими від нашої шкіри та суглобів? Це тип енергетичного білка, який називається колаген. Колаген – це як джерело молодості білків, що формує основу нашої шкіри, хрящів, кісток, волосся і нігтів. Це, власне, природне риштування нашого тіла. Чи знали ви, що саме втрата колагену з віком значною мірою спричиняє появу ознак старіння, включаючи зморшки та провисання шкіри? Наш організм природним чином виробляє колаген приблизно до двадцяти років, а потім його виробництво і стабільність починають повільно знижуватися. Як наслідок, наше тіло починає втрачати еластичність, що може призвести до безлічі структурних проблем як всередині, так і зовні. Тож як ми можемо це виправити? Дозвольте представити вам ProMarine Collagen Peptides від Coral Club, ланцюжок постачання амінокислот преміум класу для підтримки ефективного виробництва та збирання колагену. Дослідження показують, що морський колаген підвищує рівень зволоження шкіри на дев'ять відсотків, зменшує в'ялість шкіри на двадцять відсотків, зменшує нерівності шкіри на тринадцять відсотків і може підвищити щільність колагену шкіри на десять відсотків. Тож навіщо відкладати на потім бажання виглядати і відчувати себе молодим? Спробуйте ProMarine Collagen Peptides.